І традиційно у цей час підбиваємо підсумки минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, бажаю здоров'я. Слава Україні!
Доброго ранку, Олено. Героям слава!
Вас слухати. Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Олено, загалом протягом минулого тижня відбулось 869 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 21 атаку у районах Вовчанська, Фиголівки, Малої Шапківки, Тополів, Дворічної та Западного. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 61 атаку противника біля Степової Новоселівки, Глушківки, Новоосинового, Загризового, Лозової, Петропавлівки, Піщаного. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 68 атак противника у районах населених пунктів Копанки, Балка Журавка, Григорівка, Новолюбівка, Терни, Ямполівка, Зарічне, Колодязі, Макіївка, Іванівка, Колодязі та у Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 12 атак у районі Білогорівки, Григорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 34 атаки у районах Олександро-Шультиного, Часового Яру, Васюківки, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили 80 атак неподалік Торецька, Леонідівки, Озарянівки, Кримського, Щербанівки та в напрямку Диліївки. Успіху не мали. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 274 атаки. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Зелене Поле, Водяне Друге, Тарасівка, Новоторецьке, Свиридонівка, Єлизаветівка, Покровськ, Промінь, Новоукраїнка, Лисівка, Піщане, Миролюбівка, Малинівка, Сергіївка, Новоторецьке, Андріївка, Богданівка, Ясеневе, Срібне, Даченське, Котлине, Котлярівка, Запоріжжя, Олексіївка, Удачне, Улакли, Успенівка, Надіївка, Молодецьке, Новоолександрівка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Константинопіль, Роздольне, Новий Комар, Новоочарувате, Привільне та Бурлацьке, де ворог 100 разів намагався прорвати оборону українських військ минулого тижня. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 17 атак у районі Новополя та Новосілки. На Оріхівському напрямку ворог 35 разів атакував у напрямку Нестерянки, Малих Щербаків, Новоандріївки, Степового, П'ятихаток та Щербаків.
На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог одного разу атакував, успіху не мав. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили 103 російські атаки. Російські терористи завдали протягом минулого тижня 219 авіаційних ударів, скинувши 297 керованих авіаційних бомб по території Курщини. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури 13 ракетних ударів, задіявши 35 ракет, а також 593 авіаційні удари, зокрема скинувши 893 керованих авіаційних бомби. Здійснили понад 37 тисяч обстрілів, 752 із них із реактивних систем залпового вогню. Олено.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Протягом минулого тижня авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 71 район зосередження особового складу, а також військової техніки противника. 10 пунктів управління безпілотниками, 43 артилерійські засоби, 4 засоби протиповітряної оборони, 9 засобів радіоелектронної боротьби та 3 інших важливих об'єкти російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 8790 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 95 танків, 140 бойових броньованих машин, 397 артилерійських систем, 13 реактивних систем залпового вогню, 14 засобів протиповітряної оборони, 1051 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 878 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.